Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше двоє цивільних загинули і ще двадцять сім дістали поранення за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок російської агресії. На Донеччині російські війська поранили одинадцять жителів області. У Харківській області двоє загиблих. Росіяни кидали авіабомби та запускали безпілотники різних типів. Окрім цього, у Запоріжжі кількість постраждалих внаслідок недільного ракетного удару ворога зросла до сорока дев'яти. У Києві завершені аварійно-рятувальні роботи. Тут внаслідок масованого повітряного удару росіян загинули чотири людини, серед них дитина. Як зазначив президент України, більшість уражень від російської ракетно-дронової атаки – це цивільні об'єкти. Постраждали більш ніж вісімдесят людей. Глава держави заявив, що очікується новий пакет санкцій проти Росії від Європейського Союзу.
Особливо важливо, щоб санкції болісно ударили по російській торгівлі енергоресурсами, по всій інфраструктурі танкерного флоту Росії. Тим більше зараз є інформація від розвідки, що росіяни використовують саме танкери для запуску та управління дронами, які запускають проти європейських країн. Це ще одне свідчення, що Балтійське море та інші моря мають бути закриті для російських танкерів, щонайменше для тіньового флоту.
Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти понеділка ворог атакував територію України тридцятьма двома безпілотниками різних типів. Із них близько двадцяти – шахеди. Атака відбувалась із трьох напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено двадцять три ворожі безпілотники на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання дев'яти ударних безпілотників на восьми локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто тридцять шість бойових зіткнень. Це на тридцять сім менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят три штурмові дії агресора. На Новопавлівському напрямку ворог атакував двадцять один раз, на Торецькому – дванадцять. Найменше по два рази окупанти атакували на Краматорському та Гуляйпільському напрямках. На Оріхівському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У неділю противник завдав одного ракетного та вісімдесят один авіаційний удар, застосував п'ятдесят ракет та скинув сто п'ятдесят шість керованих авіабомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі шістсот вісімдесят два обстріли, зокрема сто двадцять чотири із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження шість тисяч чотириста тридцять два дрони «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки загарбників, один пункт управління безпілотників та ще п'ять інших важливих об'єктів ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу вісімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили сім танків, п'ятдесят три артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, шістсот сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок три крилаті ракети, сто одинадцять одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський працював у частинах на головних напрямках фронту, зокрема на Добропільському напрямку. Головком провів нараду з командирами частин та підрозділів, залучених до контрнаступальної операції. Завдяки чітко спланованим та сміливим діям наших військ, частина підрозділів ворога опинились в оточенні. За даними головнокомандувача Зе Ес У, загальні втрати окупантів на Добропільському напрямку становлять три тисячі сто вісімдесят п'ять осіб. Також загарбники втратили дев'ятсот шістдесят дев'ять одиниць озброєння та військової техніки. За період контрнаступальної операції площа звільненої території на сьогодні становить близько ста сімдесяти п'яти квадратних кілометрів. Крім того, зачищено від диверсійних груп майже сто дев'яносто п'ять квадратних кілометрів. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про ураження Карачевського заводу «Електродеталь» у Брянській області Росії. двадцять дев'ятого вересня підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони здійснили пуск чотирьох виробів на відстань понад двісті сорок кілометрів. Зафіксовано вибухи та пожежу на території об'єкта. Карачевський завод «Електродеталь» виробляє різноманітні електричні з'єднувачі для військових та загальнопромислових застосувань. Це, зокрема, з'єднувачі для друкованих плат, військової техніки, літаків, антен, базових станцій та інших систем, а також компоненти для різних вимірювальних приладів. Український F P V-дрон збив російський гелікоптер Мі вісім. Ураження здійснив безпілотник першого батальйону безпілотних систем «Хижаки висот» п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади. Про це повідомили у бригаді і уточнили, що ворожу машину збили у районі населеного пункту Котлярівка. У підрозділі додали, що цей результат став можливим завдяки злагодженій взаємодії розвідки, штабу та пілотів.
Розвиток спроможностей Сил оборони – тема наради під головуванням начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенанта Андрія Гнатова. Як повідомили у Генштабі, підрозділи Зе Ес У продовжують адаптацію до нових викликів, зокрема протидії ворожим безпілотникам. Триває масштабування підрозділів, озброєних дронами-перехоплювачами, а також нарощується підготовка операторів цих систем. Одним із пріоритетних напрямів розвитку українського війська залишається застосування наземних роботизованих комплексів. Кількість бойових місій із їх використанням зростає. Також на нараді особливу увагу було приділено посиленню спроможностей у сфері радіотехнічної розвідки, а також посиленню захисту портової інфраструктури. Двоє дорослих та двоє малолітніх дітей загинули внаслідок російського удару безпілотником по житловому будинку у селі Чернеччина на Сумщині у ніч проти вівторка. За даними Де Ес Ен Ес, під удар потрапили два житлові будинки, які частково зруйнувалися. З-під завалів одного з них деблокували тіла чотирьох загиблих. Загалом щонайменше дев'ятеро цивільних загинули і п'ятнадцять дістали поранення за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. На Херсонщині, за даними обласної адміністрації, росіяни здійснили за останній тиждень майже дві тисячі триста дронових атак. Понад вісімдесят відсотків безпілотників були знищені нашими військовими. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти вівторка ворог атакував територію України шістдесятьма п'ятьма безпілотниками різних типів, із них понад сорок – шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сорок шість ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання дев'ятнадцяти ударних безпілотників на шести локаціях, падіння збитих уламків у двох місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сімдесят шість бойових зіткнень. Це на сорок більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят шість атак агресора. На Новопавлівському напрямку противник здійснив тридцять сім атак. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулося двадцять боєзіткнень. Найменше по три атаки ворога зафіксовано на Куп'янському, Сіверському та Оріхівському напрямках. У понеділок противник завдав п'ятдесят одного авіаційного удару, скинув сто чотири керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснив чотири тисячі чотириста шістдесят три обстріли, зокрема сто двадцять шість із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження п'ять тисяч п'ятсот тридцять один дрон «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили один артилерійський засіб, а також три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили чотири танки, Бойову броньовану машину, двадцять сім артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, гелікоптер, триста один безпілотник оперативно-тактичного рівня, дев'яносто одиниць автомобільної техніки та важку вогнеметну систему російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Підрозділи Сил спеціальних операцій уразили радіолокаційну станцію російського зенітно-ракетного комплексу С чотириста «Тріумф». Як повідомили у командуванні С С О Збройних сил України, ураження сталося у ніч проти вівторка на тимчасово окупованій території Криму. Дороговартісна система П П О була нейтралізована ударними дронами С С О. Радіолокаційна станція є очима комплексу С чотириста «Тріумф». Без елементу спостереження та наведення уся система втрачає свою боєздатність, підкреслили у силах спеціальних операцій. Україна й Данія співпрацюють для посилення безпеки в небі. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, у Королівстві Данія розпочалися спільні навчання «Крила оборони», в яких разом із данськими колегами беруть участь українські фахівці з протидії ударним безпілотникам. Українські військові прибули до Данії, щоб підтримати партнерів у зв'язку з ситуацією, пов'язаною з появою невідомих безпілотників над країною. Протягом тижня навчань учасники відпрацьовуватимуть практичні завдання, будуть обмінюватись знаннями та досвідом, підвищувати рівень підготовки і удосконалювати спроможності протидії повітряним загрозам. Як підкреслили у Генштабі, такі навчання є важливим кроком у зміцненні взаємосумісності Збройних сил України і Данії та роблять наші держави сильнішими у спільному прагненні до миру і безпеки у Європі. Уже шість країн-членів НАТО профінансували чотири пакети оборонної підтримки України на загальну суму понад два мільярда доларів. Про це повідомили в Офісі президента України. Постачання перших двох пакетів почалося у середині вересня. Також фіналізовано наповнення третього та четвертого пакетів. Президент України наголосив, що це саме та програма, що дає змогу купувати американську зброю за кошти партнерів у Альянсі. І це такі речі, як ракети для патріотів, ракети для хаймарсів, додав глава держави. Ще шість країн-членів НАТО заявили про готовність зробити внесок до п'ятого пакета. Президент України провів у понеділок технологічну ставку Верховного головнокомандувача. До розмови були також запрошені українські виробники зброї. Глава держави констатував, що українські виробничі можливості ще далекі від заповнення. За його словами, завдання Міністерства оборони та всіх залучених інституцій – забезпечити виробникам стільки замовлень, скільки вони можуть реально виконати.
Ми плануємо контракти та плануємо виробництво так, щоб наші арсенали були достатньо наповнені. Працюємо і в питанні експорту, контрольованого експорту нашої зброї, деяких видів, які у нас в профіциті.
Що може дійсно дати Україні додаткові фінанси на виробництво дефіцитних речей, які так потрібні на фронті зараз, і тих, які найкраще показали себе в ударах в глибину російської території.
Президент повідомив про досягнуті домовленості щодо чотирьох експортних майданчиків у США, Європі, на Близькому Сході і в Африці. Понад мільйон вибухонебезпечних предметів уже знешкодили підрозділи розмінування Сил безпеки і оборони від початку повномасштабної війни. Такі дані оприлюднив міністр оборони Денис Шмигаль. Він також повідомив, що на сьогодні обстежено вже майже шість з половиною тисяч квадратних кілометрів територій, перевірено тисячі кілометрів автодоріг, ліній електропередач та залізниць. Також тридцять сім тисяч квадратних кілометрів деокупованих територій визнано доступними до використання після проведення нетехнічного обстеження. Міністр відзначив нарощування темпів розмінування, яке проводять оператори протимінної діяльності. Якщо торік було розміновано тридцять вісім квадратних кілометрів, то цього року вже майже сто п'ятдесят квадратних кілометрів. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.